Ходимо, ну, з молодшою дитиною. У них є на території маленьке укриття. Якщо дітей небагато в той день, вони всі там вміщаються. Якщо ні, то йдуть у коледж індустріально-педагогічний. Якщо година нормальна, тобто діти ще не сплять вночі, то спускаємося. А якщо то вже ніч діти сплять, то, звичайно, їх ніхто будити не буде.
Ми живемо в селі. Та й у нас у селі немає укриття.
Так, у нас є сховище.
І вдень, і посеред ночі будете?
Ні, серед ночі ні. Жалко.
Ні, не ходимо.
Не ходите взагалі?
Не ходимо взагалі, тому що Коломия – це, я вважаю, центр міста, це не наскільки важливий якийсь військовий об'єкт, такий, по якому варто бити. І в загальному популяція не така, високоповерхівок немає. А тому, в принципі, я вважаю, що недоцільно бити окупантам по таких маленьких містечках.
Ну, поначалу ходили. Поначалу ходили. Стараємося, ну, просто уходити в якісь такі міста, де, ну, безпечніше.
Підвал.
Маєте у будинку підвал, так? Так. Кожного разу чи бувають винятки?
Ні, кожного разу йдемо.
Навіть вночі, так?
Ні, вночі не йдемо.
Угу.
Удень.
Ми з села, ми в селі живемо, що прям там не дуже ходимо. Спочатку ходили, тепер менше.
Ні, ми не ходимо, бо ми в селі живемо. Я не бачу в цьому потреби.
Угу. Далеко від Коломиї?
Ну, скільки? дванадцять кілометрів.
А вдома маєте укриття?
Ну, укриття – це є погріб.
Погріб.
Ну, якщо доцільно розібратися, то краще без укриття.
Угу.
Бо я, я кажу, контролюю ситуацію. А укритті може привалити, ну, не дай Бог, би привалило, то й все.
Угу. Угу. А малечі ще не ходить до вашого садочок?
Е, ще ні.
А в селі вашому є садочок, є укриття?
Садочок є, дали заяву, чекаємо на, щоб, ну, покличуть.
Угу. Але укриття там є, обладнане все?
Е, роблять, роблять, бо зараз без укриття, я кажу, не дозволяє.
Ні, ми не ходимо. Не ходите взагалі?
Звичайно.
Кожного разу?
Ну, в більшості випадків. То наша безпека.
Угу. А малечі вже ходить в садочок?
Е, ну, зараз не ходить, бо зараз, якби, ну, ми записані, але садочки в селах не працюють, бо нема укриттів.
Угу.
І, ну, в принципі, так думаю, що і зараз не будуть працювати.
Угу. Угу.
Ні, не ходимо.
Взагалі? А на початках ходили?
Не ходимо. Ну, ми переїхали з Харкова, і, чесно кажучи, відчуття безпеки тут настільки, ну, велике, що ні, <laughs> не ходимо.
Угу.
Ну, може, це і погано, я, може, ми і розслабилися, тому що як переїхали з- там, звісно, там в коридорі, коли чули вибухи, бігли в коридор, і, е, ну, то, ну, це, тому що було дуже близько, а тут якось, ну, тривога і тривога.
Ходимо.
Завжди? Кожного разу?
Ну, так, так.
А вночі?
Так, і вночі ходимо теж.
Спускаєтеся?
Так, так.
Ми не ходимо.
Взагалі?
Взагалі. Тому що нам нема куди ходити.
Ага.
Ми живемо в селі, і тому там немає укриттів.
Угу.
Ні, звичайно.
Взагалі і на початку?
Ніколи не ходив.
А чому?
Ну, нема потреби. Ракети вартістю мільйон доларів кидати. Просто так.
Угу.
Сумніваюся.
Так, звичайно.
Кожного разу.
Стараємося, але ми живемо в селі, то в нас повітряна тривога так не, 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 не гуде весь час.
Оля. Кожного разу?
Ну, не кожного.
Угу. А вночі?
Як виходить.
А на початках ходили весь час?
Ходили завжди.
В садочок ходите чи в школу?
Ні, в школу готуємося.
В школі є укриття?
Є.
Будете давати? Так.
Ні.
Взагалі?
Ні.
А на початках ходили?
Ні.
А чому?
А, не можу дати відповідь на це запитання.
Здається, ні.
А на початках ходили?
Так. На початках і ліжечко стояло у коридорі, і ховалася у ванні.
Чесно. Ні.
Не ходите. А на початках ходили?
Ми переселенці, ми почали бігати в бомбоубіжище ще з Херсону. Так що ми там місяць пробігали, а потім до вас приїхали.
Абасачку.